Тепер мені борщик подобається знімати ще й показувати зразу, якщо я майже повністю все на нього купляю, або навіть і частково, то, думаю, таке теж буде цікаво глянути. От таке я взяв м'ясо. М'ясо калтикове. Це типу куски, як на гуляш, ну вони класні. Вони, я їх купляю на фарш змолоти, чи якщо воно на довге тушкування м'яса, або як варити, отам дві години, воно дуже гарно, дуже ніжно вариться. От просто смажити, ні, воно буде жорсткувате. А от на такі процеси приготування, де довго м'ясо, воно дуже класно. Е, кості хребтові. Тут таких дві косточки і два хвости. Це все буде бульйончик. Ну і зараз ці кості треба помити і поставлю варити кості, бо вони будуть варитися півтора години, а потім ще з ну, година і потім година ще з чимось вже разом з м'ясом. Здоровенькі були, вітаю вас на каналі Володькові витребеньки, і зараз буде ще один борщик. Один схожий вже в мене є, і власне от літом мені подобається готувати сезонні борщі. І це буде, власне, один із сезонних борщів, який вас точно здивує смаком, бо хто ще не готував, тому це буде дуже-дуже в дивину такий борщик. Але якщо ви раз його спробуєте, то ви потім будете завжди шукати, чекати цей сезон літній, щоб його приготувати. Так що з вас авансом вподобайка і коментар, з мене гарний рецепт і хороший настрій. Вперед готувати. Всі кісточки промили, заливаємо водою і варимо годину. А, і ще таку одну більшу цибулинку закидуємо. Все, зняли шумовиння і тепер газ середній і варимо годину. Бачимо, який гарненький бульйончик. Прям такий прозорий-прозорий. Як він же десь так приблизно хвилин сорок вариться, тепер додаємо спеції. Лавровий листок декілька, декілька горошин чорного перцю, духмяного перцю, суміші перців. Обов'язково сюди коріандр, саме в цей борщ він дуже класно тут буде гармоніювати. І отак от декілька сушених грибочків. М'ясо ми будемо обсмажувати для більш класного смаку, того нам треба його трошки нарізати на менші кусочки. Ну, приблизно от такі. Обсмажуємо на смальці найкраще. Все нараз не кидайте, а так в два етапи, щоб воно гарно обсмажилося, а не зварилося. Поки там м'яско смажиться, ми витягнемо зараз косточки, вони нам вже не потрібні. А тепер закидуємо сюди м'ясо в пательні і обсмажуємо друге. Нарізаємо зараз цибулю і моркву. Моркву нарізаємо довільно, як кому подобається.
Я нарізаю півкільцями. Моркву вже закидуємо у бульйон, а цибульку ми закидаємо на місце м'яса, обсмажуємо з декілька хвилин, а за той час нарізаємо буряк. Так, бурячків тут от в мене є таких п'ять, тих два маленьких відкладаємо, це буде смузі, а ці нарізаємо. Молодий, молодий буряк, як я вже казав, я від шкірки не очищаю. Я нарізаю такою на кільце, потім по половині так розрізаю і на таку от соломку. Коли цибуля почала вже золотитися, закидуємо буряк. І так з декілька хвилин обсмажуємо на більшому вогні, десь хвилин п'ять приблизно. Якщо картопля молода, то ще не додавайте. Якщо ще стару використовуєте, то вже можна додати картоплю. Так що нарізаємо картоплю. Так що за бажанням. Тепер газ зменшили на середній. І накриваємо це кришкою і ще тушкуємо так з хвилин п'ятнадцять. А сюди закидуємо картоплю. Так, квасоля. В мене це, можна сказати, такий домашній напівфабрикат. Я її от восени, коли там знімати, ну, коли вона свіжа, ну, літом ще там, серпень, коли там, я її зразу свіжо зриваю, відварюю і запихаю в камеру. І вона от в мене є тут на вісімдесят відсотків відварена, майже вже готова. Того я її закидую разом з картоплею. Якщо ви використовуєте горох вже такий квасолю, ну, старий, треба його на ніч замочити, а потім закидувати разом з костями в цей бульйон. І перець я ще використовую заморожений. Так, тепер смузі. Таких от п'ять зовсім невеличких помідорків. Три відкладаємо, два йде у смузі. Так що нарізаємо чуть-чуть, щоб блендеру було простіше. І цих два бурячки. Також трошки дрібніше, щоб було блендеру простіше. А ці помідори просто нарізаємо так не надто грубо, на такі пів кільця, можна на четверть кільця. І ми їх додамо до буряка. І пішли секретні складники. Малина. Як є вже свіжа, беріть свіжу, в мене ще лишилася заморожена, так що теж треба її використати, бо шкода викидати. Ну і тепер найгірша робота, яка є в приготуванні того борща, це повитягувати кістки з вишень. Беріть, ну, треба двісті грам, то беріть грам двісті п'ятдесят вишень, якось так, бо ще кісточки швашить. О, тепер додаємо сюди помідори, перемішуємо і ще з три-п'ять хвилин разом затушкуємо. Нарізаємо і закидуємо зразу капусту.
Ну, це вже борщ так на фінішній прямій. Тепер проварилося вже в капусті, хватить молодій. п'ять хвилин додаємо приправу до борщу. Таку от я більше ніяких спецій не додаю. Ну, крім ці, що там варилося в бульйоні. Тепер наші вишні і малинку. Буквально дві-три хвилинки хай покипить. Прийшлось перелити в трохи більшого баняка, бо там мені буде погано розмішувати. Ну, це виходить шість літрів борщу, то так аж аж підвінься. Нам треба, як то кажуть, закріпити колір, то ми вливаємо, я використовую сто мілілітрів винного білого оцту. Виноградний, також винний червоний. Е- ну, крім дев'яти процентів. дев'яти процентного треба рюмку п'ятдесятиграмову. Так, буквально хвилинку прокипіло, все, хватить. І вливаємо його у борщ. Збиваємо наше смузі. Часник. Я додаю стрілки часникові, можете так потерти зубчика три-п'ять. Так, зелень люба за бажанням, в мене кріп, селера. Можна ще петрушку додати. І зараз це все разом ще будемо варити п'ять хвилин. Зараз влиємо ще смузі. Трохи цукру. Солимо, так, солимо за смаком, пробуємо. Ну, цукор обов'язково в борщ іде трішки. Вливаємо наше смузі. Перемішуємо і п'ять хвилин хай покипить. Все прокипіло і наш борщик готовий. Бачите, який класний колір у борща. Просто щось неймовірне. Все, виключаю і зараз буду подавати. Хоча кажу, що борщ найсмачніший, коли він настоїться. О, так вже наш борщик виглядає. Колір просто неймовірний. Ну і, звичайно ж, як борщик без сметанки. В ідеалі би найкраще була домашня, але як нема, то вже яка є, як то кажуть. О, просто кайф. Зараз покажу з іншого ракурсу. Отака красота. Просто мусите спробувати цей борщ, і ви будете кожне літо чекати свіжих вишень, щоб приготувати цей борщ. Це неймовірно смачно. Це така просто кулінарна зваба. Ну, коротше, це супер. Так що дякую всім, що завітали. Підписуйтеся на канал, нажимайте на дзвіночок, і ви не будете пропускати всіх моїх відео. Так що всім смачного, а я молодець і слава Україні!